Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні хочу приготувати сосиски в тісті. Я не перестану говорити, що це, мабуть, самий найпростіший і найлегший рецепт тіста. Я вже ним ділилася в себе на каналі, де готувала піцу, але знаю, що не кожен хоче шукати його в плейлистах, тому показую його знову. Із цього тіста я готую і пиріжки жарені на сковорідці, піцу, сосиски в тісті. Рецепт дуже вдалий, готується з вечора. Якщо у вас немає часу, швиденько з вечора приготували, а на наступний день готуєте те, що запланували. Точну кількість інгредієнтів, як завжди, дивіться в описі під відео. Там буде повний рецепт. Я цього разу готую порцію наполовину меншу, беру лише один стакан молока, так як планую приготувати небагато, лише дев'ять сосисок в тісті. Все замісила швиденько, тісто має бути м'якеньке, еластичним, кладу його в целофановий пакет і в холодильник. А на наступний день виймаю, ось подивіться, воно стає дуже пористе, ніжне, м'якеньке, більше його переминати не потрібно. На робочу поверхню притрушую борошном і буду формувати випічку. Дану кількість тіста я розділяю на дев'ять частин, так як в мене заготовлено дев'ять сосисок. І буду формувати його, хочу показати два варіанти, як я готую сосиски в тісті. Тісто за допомогою шпателька нарізаю на відповідну кількість на порції, потім розтягую його у тоненький джгутик. Отриманий джгутик намотую по спіралі на сосиску. Це, мабуть, такий один із найпростіших, найпоширеніших варіантів. За цим рецептом тісто виходить дуже піддатливе, з ним легко працювати, легко воно розкачується і дуже добре підіймається при випічці. Частину сосисок залишаю такої форми, а частину хочу приготувати іншим методом. Нарізаю на ось такі полосочки і перекручую одну частинку на одну сторону, іншу на іншу. <laughs> Якщо ви уважно подивитеся на відео, мабуть, буде зрозуміліше, ніж це пояснити словами. Після того, як постояли вони хвилин двадцять, трошки тісто піднялося, змащую обов'язково кетчупом і присипаю кунжутним насінням. В розігріту духовку випікаю хвилин двадцять. Ось такі вони виходять дуже красиві, а коли спечуться, тісто дуже м'якеньке, ніжне, на наступний день воно не черствіє. Сподіваюся, вам сподобався рецепт. Є ось такі дві форми, два варіанти формування швидкої випічки.
Покажу вам, наскільки м'якеньке та пухнасте виходить в результаті тісто. Обов'язково приготуйте. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Бажаю вам вдалої випічки, всього найкращого і до наступного відео. На сьогодні все. Всім пока-пока!